У Вінниці перевірили якість води та ґрунту на пляжах та рекреаційних зонах. Для планового моніторингу відібрали проби на 5 ділянках. Серед них пляжі Центральний, Гонти та Хімік, а також Вишенське та Тяжилівське озера. Результати дослідження показали, кількість бактерій у воді перевищує норму щонайменше у 4 рази, а у ґрунті виявлені яйця аскарид.
Кратне перевищення в 4, в 5, в 6 разів відповідно до відкритої водойми бактерій, які називаються коліформи, тобто це фактично фекалії людини. Да? Тобто, з одного боку, ми говоримо за те, що це фекалії, які можуть викликати захворювання, а з іншого боку, що це просто естетично і це просто погано для людини, і в тому числі це і впливає, і, до речі, і на такий показник, як запах.
Тож плавати у міських водоймах категорично заборонено. Тим, хто все ж таки наважився купатися, лікарі рекомендують прийняти теплий душ та обробити руки антисептиком.
Якщо вже все ж таки не втрималися, а скупалися в відкритих водоймах, то що потрібно робити? Звичайно, після цього приходити додому і приймати ретельно душ, звичайно, з якимось з милом. Якщо це стосується, наприклад, контакту з ґрунтом на тих самих пляжах, то, звичайно, тоді краще, щоб людина мала змогу не помити руки в водоймі, да, а щоб могла, наприклад, обробити своїми походними антисептиками, які з собою треба і робити. І, звичайно, після цього обов'язково миття рук, це вже вдома.